Примари заселення або Міноборони не поступиться. Більше двох років тому у Керчі Міністерство оборони України закупило шістдесят одну квартиру по вулиці Павлика Морозова, вісімнадцять. Загальна площа житла становила чотири тисячі вісімдесят вісім квадратних метрів, а загальна сума договору – понад двадцять мільйонів гривень. Свої зобов'язання Міністерство оборони виконало у повному обсязі ще наприкінці дві тисячі десятого – на початку дві тисячі одинадцятого років. Втім, донині всі проблеми новоселів не вирішені. Докладніше у репортажі Павла Парфенюка.
За проектом колишній незавершений довгобуд переобладнали на будинок готельного типу. У ньому і закупили квартири для сімей військових. У серпні дві тисячі дванадцятого року людям, які багато років стояли в черзі на отримання квартир, почали вручати документи та ключі від довгоочікуваного житла. Першими отримали ордери кияни та військові з інших областей України, які погодилися отримати квартири у кримському місті. Наступними стали керчани. І тільки в'їхали, з'явилися проблеми – відсутня електрика та водопостачання. Для вирішення цих нагальних проблем представники КЕВ неодноразово зверталися до відповідних начальників на місцях, але віз і нині там. Тому в Керчі побувала група Департаменту капітального будівництва Міністерства оборони України.
В декабре две тысячи десятого года Министерством обороны э, был заключен договор на покупку квартир с обществом с ограниченной ответственностью «Крым-Донбасс» в горо- э, в городе Керчь по улице Павлика Морозова, восемнадцать.
Встановлено, що електричні мережі на момент здійснення перевірки не були підключені, будинок до експлуатації готовий не був.
Выяснилось в процессе экс- эксплуатации данного дома э, электроэнергия, в- водоснабжение были подключены по временной схеме, договора с поставщающими организациями э, заключены не были. Поэтому жилье, которое так долго ожидали военнослужащие, э, было фактически к, не- непригодно к проживанию.
Організацією, що має експлуатувати вищезазначений будинок, визначено Керч п'ятнадцять. На даний час мережі водопостачання та водовідведення до житлового будинку підключені, що передбачено договором, укладеним між Керч п'ятнадцять та постачальником води «Вода Крима».
Наша эксплуатирующая организация Керчь пятнадцать принят на баланс дом в городе Керчи по улице Павлика Морозова. Принят он комиссионно совместно с Министерством обороны. В доме все коммуникации работают исправно. В настоящее время все вновь поступающие военнослужащие прописываются. Единственная проблема в доме осталась – это тарифы на электроэнергию. В настоящее время заключены договора по ноль тридцать четыре копейки, но согласно постановлению вот, Национальной комиссии, Тарифы могут быть снижены до двадцати одной копейки. Вот этим в настоящее время мы занимаемся, и я думаю, что к зи-, к зимнему периоду это будет исправлено.
За ініціативою департаменту, який вступив в переговорний процес між забудовником і ТВО і Д Т «Крименерго», вдалося досягнути домовленості про підключення будинку по постійній схемі електропостачання та укладанні відповідного договору.
Благодаря личному вмешательству министра обороны Украины, зама министра обороны Украины Артура Франциска Бабенко, директора департамента капитального строительства Министерства обороны, работе совместной с представителями Крымэнерго было достигнуто взаимопонимание, и на сегодняшний момент заключены договора на поставку электроэнергии, водоснабжения по постоянным схемам. Военнослужащие и члены их семей заселили данный дом и на сегодняшний момент не имеют проблем с проживанием.
Донедавна у таких умовах проживали близько десяти сімей. Наприклад, Оксана Скворцова та син Ігор у новобудові один рік. Сім років тому її чоловік потрапив під скорочення, а зараз працює у приватних підприємців. Після звільнення чоловіка навіть і не сподівалися на квартиру.
Водичка холодная, горячая, так что можно и купаться нормально, соответственно. Ванну принять, посуду помыть по-человечески нормально, кушать приготовить, все работает, электропечка. Ну, когда свет, конечно, если свет есть, то все работает. <laughs> Будем надеяться, что свет отключать не будут. Можно кушать приготовить и мужу, и сыну, так что, в принципе, существовать пока можно.
По сусідству проживають майор Роман Колісніченко та мама Анна Іванівна. Під час нашого візиту Роман знаходився на вахті, отож ми не змогли з ним поспілкуватися. Однак мама з радістю провела екскурсію та розповіла про стан житла.
Когда ему сообщили, что он получает квартиру, он даже заплакал. Говорит: мам, наконец-то я дождался. Он ждал ее очень долго. А, Он с две тысячи первого года здесь служит. Вот. Ну, конечно, и мы, как родители, очень довольны, за него очень рады. Ну, что спасибо нашему военному министерству, кто посодействовал всему этому. Ну и всем, кто уч-, кто участвовал в этом, кто строил, кто распределял квартиры. Всем большое спасибо.
На даний час в новобудові все технічно справне. Щотижня порожні стіни заповнюють новоприбулі власники квартир та дякують Міністерству оборони України за швидке вирішення проблем. За вище вказаним договором Міністерство оборони України виконало свої зобов'язання у повному обсязі.